Ловити рибу, грати в вотербол та отримати смартфон за підтягування. У День захисту дітей в Кіровограді можна було по вулиці Попова. Спортивно-розважальний захід організував депутат міської ради Артем Стрижаков. Дитяче свято зі спортивно-екстремальною тематикою відвідав Микола Мумига.
Свято спортивного екстриму, присвячене Дню захисту дітей, проходить на мікрорайоні Попова вже вп'яте. Цього року масштаб заходу вийшов на загальноміський рівень.
Сьогоднішній захід до Дня захисту дітей, він вже в нас став традиційним. Він проходить вже декілька років на мікрорайоні, але сьогодні ми зробили його набагато більшим, масштабнішим, тому що вирішили об'єднати не лише мікрорайони Попова, Жадова, там сто перший мікрорайон, а всіх людей міста, які хочуть сьогодні взяти участь у святковій програмі.
Організатори підготували для дітей низку розваг та конкурсів. На святковому концерті можна було послухати кіровоградських виконавців та подивитись на виступи найкращих танцювальних колективів міста. Для юних любителів екстриму влаштували канатний екстрим-парк. Бажаючих відчути себе скелелазом виявилося більше, ніж очікувалось.
Вражень дуже багато, але коли канати хиталися, ну, було страшно, але я все-таки витримався і доліз до кінця.
Любителі командних ігор змагалися у чемпіонаті з вотерболу. Мета гри – не випустити кульку, наповнену водою. На заході діти могли відчути себе справжніми господарями свята. Для них створили дитяче містечко зі своїми вуличками, кав'ярнями та салонами краси. В численних конкурсах діти заробляли власну валюту.
Два учасника потрібно. На час, хто швидше, потрібно піймати чотири рибинки. Переможцю сто гривень.
За зароблені у конкурсах гроші діти купували собі подарунки у спеціальному магазині. Ті, кому грошей не вистачало, знову повертались до конкурсів.
двісті гривень, ну, в конкурсах там ліпить і, і бігати там треба було. Ну, купити нічого не можу, бо тільки двісті гривень.
Екстремальна тематика свята продовжилася виступом кіровоградських стріт-воркаутерів. Після такого майстер-класу розпочались змагання з підтягування серед дітей. Головним призом конкурсу став новенький смартфон. Його вручили дванадцятирічному Михайлу, який підтягнувся двадцять дев'ять разів. Заради таких результатів, говорить головний організатор свята, і проводили цей захід.
Приятно, что праздник традиционный. И цель этого всего – здравая пропаганда здорового образа жизни в масштабах микрорайона, вначале маленького, потом больше, больше, больше. Ведь хорошо, когда дети стремятся, стремятся подтягиваться больше, чтобы э, получить какой-то главный приз. Неважно, каким он будет, но если человек хочет, если ребенок хочет, значит, он добивается, а с этого все начинается.
Задоволеними святом залишились і діти, і їх батьки.
Свято нам дуже сподобалося. Програма просто чудова, розважальна. Для дітей багато конкурсів різноманітних, цікавий виступ хореографічних колективів. Ну, все чудово. Навіть таким маленьким, як наш, є де в чому поучаствувати. І, ну, все прекрасно.
Микола Мумига, Сергій Баранюк. День за днем.